Вітаю шановних бджолярів Білоцерківщини, загалом всіх бджолярів України з великим святом Днем Пасічника, Преображенням Господнім і Яблучним Спасом. Це таке три в одному. І тому сьогодні наші бджолярі долучились до такого заходу. Захід поки тільки на стадії розпочатку, тому що людей поки нема. Люди будуть приходити, будуть пробувати медову продукцію, яку ми виростили в цьому році. Тобто фестиваль крафтового меду. Ми раніше проводили це більш такому поширеному до війни, це все було, більш такому загальному плані це було дуже красочно, хлопці експозиції виставляли, було дуже гарно. Ну, війна внесла свої корективи, і тому е, бджолярі також, як кажуть, були долучені до справ, які, е, в які перебуває наша країна. Тобто своєю продукцією допомагають Збройним силам. Це і мед, і воскові свічі, які ми в великих об'ємах направляли на фронт. Відгуки були дуже позитивні, наші хлопці зігрівались від цих воскових свічок, вони не коптять. І медову продукцію. Ми в минулому році зібрали вісімсот п'ятдесят кілограм меду, передали велику кількість Центральний військовий госпіталь Київ, Білоцерківський, це ми їх куріруємо, ці два госпіталя. Також великий, велику кількість меду було передано сімдесят друга бригада, сто тридцять другий батальйон територіальної оборони і другі, інші військові формування через волонтерів ми також передавали. Тобто ми не стаємо в стороні, долучені до, як кажуть, загально, загальної боротьби. І я думаю, це, це, це буде продовжуватись до тих пір, поки не закінчиться війна. Тому маленьку, як кажуть, свою лепту ми вносимо в спільну перемогу, за що я дуже вдячний нашим бджолярам, які не байдужі, і продовжуємо цю тему. Ну, а загалом, я думаю, Леонід Іванович що добавить, якщо я щось пропустив. І ще раз всіх святом, всіх, всім здоров'я, успіхів на бджолярській ниві і спільної для України перемоги.
Також від мене, від моєї сім'ї, від нас, хто тут знаходиться зараз, палатки ставимо, розставляємо продукцію свою. Всіх також вітаємо зі святами, бажаємо найкращих, так сказати, майбутнє найкраще нашій країні і нам, кожному особисто, щоб розквітала наша країна, щоб припинилося це безчинство і щоб ми зажили спокійно і мирно на нашій землі.
Що стосується нашої продукції, то в цьому році я вважаю, що врожаї були непогані, бджоли показали себе результативно. Хто з ними старався, так сказати, підтримав їх і давав можливість розвиватися, вони свої віддали, оддячили. Хороша, гарна медопродукція в цьому році, зрілий гарний мед. Особисто в нас є і травневий, і акація, і гречка, і липа, і зараз пішло оце на соняшнику, і соняшник, а в радіусі було двох кілометрів було до більше двохсот гектарів гречки, воно вийшло, так сказати, різнотрав'я хороше. Це особисто. А так люди також, з ким не спілкуюся, непогані врожаї зібрали люди. Одна єдине, що да, питання війни, питання часу, що в нас немає ціни зараз на медову продукцію. <clears throat> Ми з вами можемо звернути увагу, що стоїть цукор, по якій ціні заготівля. Ще три дня назад, ось в Одеській області сорок три, тільки що дзвонили Ізюма сорок два, Харків, Кіровоград вчора було сорок п'ять. Ну, це не та ціна, по яку повинна оцінюватися наша продукція, наша праця з вами, тому що ви самі знаєте, нема чого розповідати, яка, що це ж коштує. І перевестися пасіку, подивіться на ціни на пальне, нема кому що розповідати, всі особисто знають, що це варто тридцять два градуси вистояти там на, на тій пасіці, якісь зробити обслуговування і так далі. Треба кріпитися, треба підніматися, рухатися вперед. Іншого, іншого в нас виходу немає, тому що Україна треба допомагати, вставати якось на ноги, по-іншому мислити і нам з вами, тому що час змінюється. І да, прийдуть кращі часи, але треба пережити ці важкі часи, щоб рухатися далі. І є і замовлення, і світ, і дзвонили мені три дні назад із Данії, там, інших країн. Є і бажання, є бажання працювати навіть в цей час, але все-таки тут великий відсоток зараз і буде проблеми це і з пасічником, особисто пасічником, який фахівець, який щось розбирається, та навіть навчити його. То ковід був, навіть в школах пасічництва не вчили, тому що все було онлайн, все було, ну як це так онлайн пасічника навчить працювати коло вулика? Це абсурд. Ну, будемо надіятися на краще майбутнє. Вперед до перемоги.
Трошки хочу доповнити Леоніда Івановича. <clears throat> Дійсно, наскільки обезцінився е, труд пасічника і медопродукція, ну просто знецінилася, як кажуть, ця галузь. І якщо й на подальше таке буде, е, як кажуть, такий розвиток подій, тому пасічники в багатьох випадках, ті, що ще працюють молоді, е, закидають цю справу, тому що стає дуже невигідно. Це тільки ті люди, які вже, як кажуть, віддали більшу частку життя, е, вони будуть до переможного кінця стояти. І я думаю, ми вистоїмо е, ці, як кажуть, неподобства. Але коли цукор стоїть тисяча сімсот — тисяча вісімсот мішок. Е, Практично цукор почти порівнявся з ціною меду. Тому нема, по-перше, і культури споживання. У нас, ви подивіться, скільки аптек на кожному кроці, а з медом нема ніякої, як кажуть, е, я вже не кажу реклами, а, е, як кажуть, розповідати людям ті, те же телебачення, ті засоби масової інформації. У нас такого, на жаль, немає. Тому ми доносимо до людей: споживайте медопродукцію, це чистий натуральний продукт. Він користується великим попитом у всьому світі. Наш мед знають і в Америці, і в Азії, і в Європі. А ми поки що так. Тому надіємося, що переживемо ці буремні часи і настануть, настануть і для пасічників кращі часи і кращі, як кажуть, здобутки на медовій ниві.